Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Поїхали! Судовий процес у справі Тоні Фергюсона просувається. Хочу нагадати, що колишній тимчасовий чемпіон ю еф сі Тоні Фергюсон потрапив в автомобільну аварію минулого місяця, в результаті чого йому було пред'явлено звинувачення водіння у нетверезому стані. На минулому тижні відбулося судове засідання, де Фергюсон не признав свою вину. В Каліфорнії, якщо хтось порушує закон і водить у нетверезому стані, йому загрожує штраф до тисячі доларів, а також обов'язковий курс реабілітації та навчання, що допомагає боротися з алкоголізмом. Хоча і, можливо, тюремне ув'язнення, це відбувається рідко і зазвичай стосується людей, які не вперше вчинили це правопорушення. Якщо Тоні Фергюсона визнають винним, йому також можуть призначити неофіційний випробувальний термін, що означає, що він і надалі може продовжувати свою кар'єру в ем ем а без змін. Більше того, ю еф сі оголосило, що Ель Кукуй повертається до боїв на події ю еф сі двісті дев'яносто один, яка відбудеться двадцять дев'ятого липня. Якщо Фергюсон переможе у майбутньому поєдинку, то він припинить тривалу серію з п'яти поразок, яка розпочалася в червні дев'ятнадцятого року. Остання перемога Тоні була над Дональдом Сероне технічним нокаутом у другому раунді. Особисто я з нетерпінням буду чекати на поєдинок Тоні, хоча він вже й старий пес, але я впевнений, що є йому чим нас здивувати. Педі Пімблет одружився. Вітаємо його з цим святом. Педі навіть повернувся до тренувань та каже, що готовий втерти носа своїм хейтерам, які казали, що він не зможе повернутися у двадцять третьому році із-за своєї травми гомілковостопного суглоба. Нещодавно Пімблету зняли гіпс травмованої ноги, що дало змогу повернутись до тренувань. Якщо все піде по плану, думаю, ми зможемо побачити Пімблета в бою наприкінці двадцять третього або на початку двадцять четвертого року. А з ким би ви хотіли побачити його бій? Напишіть у коментарях. З'явились нові рейтинги після турніру Вегас сімдесят чотири. Амір Альбазі піднявся на третє місце, коли Кай Карафранс понизився до п'ятої сходинки. З рештою результатів можете ознайомитися на екрані. Аманда Нуньєс – найуспішніша жіноча бійчиня змішаних єдиноборств за всю історію ем ем а. Ентоні Сміт висловив думку, що вона заслуговує вже піти на пенсію та насолоджуватись щасливим життям поза спортом. Головною подією ю еф сі двісті вісімдесят дев'ять буде поєдинок Нуньєс проти претендентки Ірени Алдани, яка займає п'яте місце в рейтингу. Змагання відбудеться десятого червня у Ванкувері. Нуньєс, яка скоро вдруге стане матір'ю, може прийняти рішення про завершення кар'єри, зосереджившись на інших аспектах свого життя. Її досягнення в ем ем а вражаючі, але вона, можливо, має плани на майбутнє поза кліткою.
За інформацією видання Variety, Джейк Пол отримав головну роль у майбутній спортивній драмі. Цей крок означає дебют Пола у повнометражному кіно та його попадання до Голлівуду. Він виконуватиме роль хлопця з невеликого містечка, який завдяки бойовим видам спорту піднімається по кар'єрній драбині. Продюсер Девід Зелон відзначив, що Джейк Пол має незабутній вплив на сучасну молодь через свою енергійність та підприємницьку кмітливість. Його успіх у використанні соціальних мереж як платформу для популяризації бренду є прикладом для нового покоління творців контенту. Сам Джейк висловив своє захоплення про співпрацю з Mandalay Pictures та Wonder Street, зазначивши, що цей крок вже давно був у його планах. Він відчуває радість від можливості працювати з талановитими та досвідченими командами, які вже зарекомендували себе у створенні високоякісного контенту. Бій між Усиком і Ф'юрі можливий. Промоутер Олександр Красюк розповів про те, що недавнє підписання контракта Усиком з промоутерською компанією з Саудовської Аравії може дозволити провести бій українця проти Тайсона Ф'юрі. Судячи з усього, Усик згоден з усіма умовами бою в грудні, проте потрібна згода суперника. Наскільки я знаю, незабаром Тайсон отримає контракт на цей бій, і вже все залежить від нього. Ми зробили все можливе, м'яч на його боці. Це може бути найбільший бій у його кар'єрі, сказав Красюк. Топовий середньоваговик ю еф сі Джаред Канонір націлений на реванш з Ізраїлем Адесанією. Я точно буду готовий виступити у вересні на турнірі в Сіднеї. Паспорт оновлений, валізи будуть запаковані, і якщо виступлю так, як я планую, я буду готовий поборотися з Адесанією. Я чув розмови про те, що Ізі збирається знову піднятися у напівважку вагу і поборотися за другий пояс. Буде цікаво побачити, чим це все закінчиться. Або він підніметься і побореться з Джамалом Хілом, або у них не буде іншого вибору, крім як надати мені поєдинок за титул, оскільки я попрошу ю еф сі організувати мені реванш за Адесанією після того, як я виключу Марвіна, сказав Канонір. Особисто я вважаю, що перемога буде за Марвіном Вікторієм. Ну а там подивимось, за кого ви вболіваєте, залишайте в коментарях. Рейтинги ТАФ тридцять один з Макгрегором та Чендлером не вражають. Повернення Конора Макгрегора у якості тренера поки що не викликало особливого ажіотажу. Дебютний епізод шоу минулої середи на ес пі ен зібрав усього двісті дев'яносто чотири тисячі глядачів протягом години. Для порівняння, коли Конор востаннє з'являвся на ТАФ у дві тисячі п'ятнадцятому році в двадцять другому сезоні проти Юраї Фейбера, дебютний епізод зібрав перед екраном шістсот двадцять дві тисячі глядачів на Fox Sports. Проте це набагато більше, ніж дебют попереднього шоу, яке транслювалося на кабельному телебаченні у дві тисячі вісімнадцятому році. Це був ТАФ двадцять вісім, де команди очолювали Роберт Уітекер та Келвін Гастелум. Набрав у середньому сто вісімдесят шість тисяч глядачів на Fox Sports. Не знаю, чи то вже Конор не той, чи то вже сам ТАФ не той, але я думаю, що зарані поки що говорити про рейтинги, будемо дивитися шоу далі. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись, будь ласка, на канал та вдар двічку по лайку та дзвінку. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.